Сьогодні подивитись, що це таке Телемарт і де на чому економлять. Так, в принципі, я Андрійку допоміг. Давайте дивитися оцей комп за скільки він тут? 31 399. По характеристикам, що ми маємо? 6 ядер, ну це стандартна фігня, 40-68 ГБ, це окей. А де наша. Так, блок живлення на 650 Вт. Вказано, що це бронзовий сертифікат. Можна було і сільвера, в принципі, сюди поставити. До речі, дякую вам, тигренятка, за те, що натапали 2000 вподобайок. Тапайте активніше і буде просування, просування. <laughs> Дивіться, що мені не подобається, вони не пишуть, який тут бронзовий блок. Я не розумію, що за блок у мене тут стоїть. Ну ви мені, ну, бронза це не саме говно, але ж можуть поставити, так сказати, якусь каку. Так, 16 ГБ DDR4. Ну, це логічно. О, ой, за. Ну, Телемарт, ну я ж думав, ви нормальний магаз. За 30 тисяч нам тулять А520. А520 чипсет. На проц, увага, 5600. А520. Ви розумієте? Це капець. Можливості апгрейду 0, 0, 0. Телемарт. Ви ж рекламу кажете, ви ж там показуєте все, що у вас нормальний магаз. А взагалі без знижок він коштує 34 тисячі. Ну come on. Що можу сказати? Збірка не дуже. Що мені не сподобалось у збірці? Якщо так, це проц хороший. 4060 куди не йшло за такі бабки. Однак. Ой, блок живлення ще тут цікавий. Бронза, не написано навіть який. Коротше, компік за 31К я забраковую. Вони зібрали реально хрінь. Він навіть 33 коштує, його, ну, це не його реальна ціна. Який сайт? Телемарт зараз дивимось. Пролазимо трохи Телемарт, потім підемо на інші сайти.